Кожен власник Skoda A п'ять рано чи пізно стикається з такою проблемою. Водійська карта псує вигляд всього салону. Тут є два рішення. Перше — це піти на розборку і знайти більш-менш живу карту, тисяч так за п'ять, якщо пощастить. Друге — звернутися до мене. Верхню частинку реставруємо, перетягуємо новим термовінілом. Матеріал максимально наближений до оригіналу по кольору та структурі. Будь ласка. Нижня частинка перетягується новою тканиною, також наближена до оригіналу. По вартості робіт верхня частина тисяча сто гривень, нижня частина шістсот гривень. Завжди вони є у мене в наявності. Під'їхали п'ятнадцять хвилин, я вам перепаяв і поїхали далі. Або з інших міст відправляєте, в той же день отримуєте нову карту назад.